У Луцьку біля собору Всіх Святих Землі Волинської тиша, що ріже серце. Люди навколішки зустрічають жалобний кортеж із тілом захисника Дмитра Павловича. Так містяни віддають останню шану ще одному герою, який віддав життя за незалежність України. Ніяких слів, лише мовчання, яке звучить голосніше за будь-які промови. Добрий, усміхнений та веселий. Саме таким назавжди запам'ятають 36-річного Дмитра всі, хто його знав.
Діма був дуже хорошою дитиною, працьовитий, розумний. Дуже рано залишився без своєї мами. В 16 років його мама померла. Дуже шкода, дуже шкода, що йдуть з цього світу такі хлопці, цвіт нації. Дуже шкода, серце розривається.
Дмитро був дуже чуйною людиною, хоробрим, сильним, завжди приходив на допомогу, завжди спілкувалися, коли була можливість.
Дуже шкода.
Дуже тяжко втрачати таких хороших людей.
Друг захисника, з яким вони товаришували ще з 15 років, а далі оборонець став хрещеним для його сина, каже, що з юних років Дмитро полюбив слухати електронну музику.
Музику дуже любив музику, разом слухали ту музику, електронну музику любив.
Важка доля спіткала Дмитра ще задовго до війни, адже, будучи зовсім юним, втратив батька та матір. Найріднішим йому залишався його брат. Своєї сім'ї оборонець, на жаль, не встиг створити. Війна безжально забрала у нього цей шанс. Тож сьогодні на прощання люди несуть йому коровай, як символ дому та сімейного тепла, якого він не встиг відчути у власному житті.
Що мала коровай на весілля нести, то принесла до церкви. Ну хіба є така справедливість?
Його племінниця пригадує, як дядько Дмитро завжди приїздив до них на свята.
Кожен раз, як він приїжджав на свято, він завжди приносив нам цукерки, там, ну, безліч, ну, як дітям, як ми ще були дітьми. <clears throat> Завжди з ним якось старалися бути разом, щоб він не почував себе самотнім, тому що він залишався один, бо, ну, ми найрідніші були. І такі дитячі спогади.
У довоєнному житті захисник працював на прийомі металу, однак згодом доєднався до лав захисту країни по мобілізації. Рідні кажуть, що вчора якраз був рівно рік, як Дмитро прийняв присягу. Спочатку був на навчанні, а вже потім став боронити східні рубежі на посаді інспектора прикордонної служби, був снайпером.
Він служив, а тоді Він сказав, що він йде на завдання 2 липня, вже його не було в мережі з 2 липня.
Однак згодом стало відомо, що останній бій оборонця був в районі населеного пункту Строївка на Харківщині 19 липня. По собі герой залишив тільки найкращі спогади у людей, які його знали.
Добрим, усміхненим, нашим рідним.
Це людина була, яка муху не обідить. Я не знаю, як вам сказати. Він дуже щирий, позитивний чоловік. Дуже.
Дуже хороша, спокійна людина. Його всі любили, всі. Це нема слів. Ми дуже сумуємо.
Попрощатися з Дмитром прийшла і пані Ольга. Каже, що воїна особисто не знала, однак подякувати герою, який мужньо тримав небо над нами, це її обов'язок.
Для кожного українця це важливо віддати шану тому, хто захищає нашу країну. От і все. Хай упокоїться з миром, з Богом. Ну, дуже шкода молодих хлопців, які, захищаючи нашу державу, нашу країну, і помирають молодими.
Свій останній спочинок воїн Дмитро Павлович знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі села Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.